Шахраї вже охреніли вкрай. Вони вже від мого імені починають продавати товари і розводити людей. Дивися. Давай отако.
Не
Видно, як воно працює, да? Акумулятор мав бути шість ампер.
Вони
А тепер,
Вона відкрила спор, перевіряла, короче, спрацювала
а тепер оригінал. Ось так виглядає оригінал. Акумулятор на шість ампер. От можемо подивитися.
Дивіться, у нас не дозволено таких відео знімати.
Я розумію. Ось це оригінал.
А є ну, вона клієнтка знає, що вона там відправляла.
А ось це так працюють шахраї. Бачите, що ви собі бачили? шість ампер і на шість ампер.
А вон, вона дивиться, а там капець, там, а вона каже, там реально програма
Це просто пінопласт, просто пінопласт.
Вот і що що сто п'ятдесят гривень за контейнер, а більше тридцяти, бо контейнер крадеться більше тридцяти.
А ось це важить. Дивіться, який двигун ось тут. Видно, який двигун. А тепер яка фігня тут.
Це велика сума до
Отак.
Там нема.
тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень за повітродувку на один кіловат, два акумулятора і кейс. Я правильно зрозумів?
Да, правильно ви зрозуміли.
І зарядний пристрій, так?
І зарядний пристрій у вас, так, звісно, йде.
Тобто два акумулятора скільки ампер?
Два акумулятори у вас іде, я ж вам сказала, ще раз повторюю насамперед, іде на сорок вісім ват шість ампер.
На сорок вісім вольт, можливо, ви мали.
Ой, перепрошую. Вольт шість ампер.
Ви що там, охреніли? Ви не впізнаєте, що це Ремонт Петрович, в якого ви вкрали відео, га? А потім люди починають мені писати в коментарях, що цей Петрович продає різний непотріб. Я по твоїй рекламі купив, а ця херня не працює належним чином. До вашого відома, у мене немає ніякої реклами, у мене немає інтернет-магазину, я абсолютно нічого не продаю. Я звичайний блогер, який купую це заради контенту, щоб показати вам, чи це хороша річ, чи погана. Я за власні кошти купую на AliExpress одну одиницю, зняв відео, потім або залишаю для себе, або продаю після відео. Все. Але ви бачите, що шахраї виходять на новий рівень. Вони, користуючись моїм авторитетом і репутацією, хтось там каже, що Петрович, напиши якийсь логотип, напиши Ремонт Петрович. Не допомагає. Навпаки, вони будуть вставляти, щоб було видно мій логотип, щоб люди бачили, що це дійсно Ремонт Петрович, щоб втертися в довіру і впарити вам це лайно. Я вам пропоную, в кого є зайвий номер телефону, там будь-який номер телефону, який не прив'язаний до нової пошти, переходьте за тими посиланням і замовляйте в них той товар. І відмовляйтеся, хай цей товар, хай усі повітродувки, будь-який товар, який вони продають і дурять людей, хай вони катаються по Україні. Якось треба вчити цих шахраїв, тому що закони, на жаль, в Україні не працюють. Як то кажуть, закони на паузі. Нічого не працює, всім абсолютно похер, розводять, намахують людей, як їм вигідно.